Привіт! Вітаю вас на своєму каналі після досить таки тривалої паузи. Майже два місяці я нічого не викладала, на те були свої причини, в тому числі і про них сьогодні хочу поговорити, розповісти вам трохи, чому так сталося. Дуже багато змін в мене відбулося, тому беріть чашку кави або чаю, <laughs> або просто якийсь напій, і якщо вам цікаво, то сідайте слухати. Почну, мабуть, з головного, це те, що мені тридцять років, як ви бачите, сиджу зараз в такій гарній атмосфері, прикрашеній, поруч купа квітів, дуже це надихає і піднімає настрій. Не скажу, що це щось особливе, по факту це всього лише цифри, але все ж таки думка суспільства, те, що це ювілей, і певні якісь нав'язані нам шаблони диктують свої правила, тому, звичайно, як і будь-хто трохи підводила підсумки за минулий рік, загалом за тридцять років, можна так сказати. Не скажу, що це був найприємніший рік, тому що дуже багато було особистих неприємних ситуацій, які так чи інакше впливали на розвиток подій в моєму житті. Ось, але є речі, які неможливо змінити. В цілому, якщо зараз подивитись на свої якісь досягнення, на свої, на свій пройдений шлях, то хочу сказати, що якщо взяти те, що зараз я маю, наприклад, в розрізі там двадцяти, двадцяти років такого вже е, усвідомленого віку, то маю багато чого з того, про що я мріяла. Це, звичайно, і духовне, і матеріальне, одне без іншого ніяк, але, в принципі, вдячна Всесвіту і Богу, що взагалі сьогодні я тут записую це відео. Знову ж таки, не все складалось так, як хотілося, дуже багато було непередбачуваних ситуацій, але працюю з тим, що є, і вирішую ті проблеми на тому рівні і з тими ресурсами, які я сьогодні маю. Дуже вдячна близьким людям, родині, друзям, які допомагали, підтримували і надавали такої наснаги. Вдячна вам, що ви дивились мої відео. В принципі, влог <laughs> певним чином теж, так би мовити, залетів до моєго тридцятиріччя. Тому, тому ось так. Маю ще, звичайно, багато планів, мрій, на які потрібен час і енергія для реалізації, але я думаю, що все буде. Також, окрім свого ювілею, починаючи з серпня місяця, я вийшла на роботу, на постійну роботу. Зараз я маю три місяці випробувального періоду, після якого я маю можливість отримати вже повноцінний контракт. Не скажу, що це було зовсім неочікувано, тому що я шукала роботу. Шукала я роботу почина... активно, так, шукала я роботу, починаючи десь, можливо, з лютого, з... так, десь з кінця зими. Але ж потім я поїхала в Україну майже на місяць на лікування. Після України я повернулася і зареєструвалася відразу в центрі зайнятості.
Про це, до речі, можна записати окреме відео, тому що очікування і реальність були <laughs> зовсім інші. Я м- очікувала трохи більше на їхню допомогу, на їхню підтримку, як в пошуку роботи, так і в матеріальному е, плані, тому що весь час перебування мій в Швейцарії тут, починаючи з війною, я постійно працювала офіційно, я робила відрахунки, типу, за законом я претенду-, претендувала на ці виплати, але склалося не так, як гадалось, там були різні свої нюанси. Не скажу, що центр зайнятості допоміг мені в пошуку роботи, тому що ця вакансія, на яку я отримала відгук, я її надсилала буквально там за день або за два до того, як я стала в центр зайнятості. Не знаю, чи вони просто так довго розглядали заявку, чи в них така система підбору персоналу, але досить довго тривав цей період. Я вже, якщо чесно, і забула за цю вакансію, тому що після цього, як я зареєструвалася в центрі зайнятості, я дуже багато, ну, дуже багато, так як там треба було, по нормам подавала заявки, тому не сказала б, що мені це чимось допомогло. Ось. Але про роботу обов'язково запишу потім окреме відео, тому що є багато чого розповісти, є ще показати трохи. На жаль, самий робочий процес я не можу показати, тому що в контракті прописано дуже багато пунктів про нерозголошення, просто такої інформації, фото, відео – це в цілому зрозуміло. Досить таки велика фірма, це загалом швейцарська фірма, але вони, звичайно, мають декілька ще філіалів по Європі. Робота підійшла мені на даному етапі, скільки я там працюю, місяць, повністю відповідає всім тим моїм критеріям і бажанням, які в мене були. Найголовніше і найосновніше для мене це, звичайно, здоров'я, щоб мені важливо було, щоб робочий день, робочий процес виглядав так, щоб в мене була постійна зміна руху. Типу, не стояча робота, не сидяча робота, а щоб постійно була якась там трохи посидіти, трохи постояти, пройтись обов'язково, тому що проблеми з колінами. Звичайно, мені це радив і писав і лікар, але слова лікаря не завжди співпадають з реальністю, яка відбувається на ринку праці, тому це була відповідальність сугубо на мені. І також для мене було дуже важливо, щоб не було холоду в приміщенні, тому що остання моя робота, коли я працювала флористом, там досить таки тривалий час мені треба було проводити в холодильних приміщеннях, або, якщо не тривалий час, то постійно треба було на короткий проміжок часу туди заходити. І ось ця велика різниця температури, там плюс тридцять, наприклад, в робочому приміщенні і плюс три, чотири, п'ять в холодильнику. Звичайно, ось ці великі перепади дуже нездорово впливали на, знову ж таки, мої коліна. Тому, якщо вам цікаво, де я працюю, або цікаво, де я раніше працювала, а я маю досить таки е, різноманітний <laughs> профіль тут зараз в Швейцарії, то можете написати під коментарями. Я обов'язково відкладу всі інші побутові теми, а першочергово зніму відео про роботу.
Ось так, тридцятиріччя, нова робота. Робота, в принципі, не впливає безпосередньо на затримку з відео, тому що е, після роботи є, звичайно, вільний час, не так багато, як його було до того. Але, в принципі, це все реально, просто що потрібно правильно інвестувати свій час. Десь виділити, забрати з хобі або з звичайного залипання-деградування в телефоні, а змістити його в сторону монтажу. Думаю, що з цим питань не буде. Також однією з причин затримки це те, що в мене була відпустка безпосередньо перед роботою. Я так не планувала, але склались обставини, і я дуже рада, що так склались обставини, тому що як е, новий робітник ти не маєш стільки привілегій у виборі відпустки, і підозрюю, що якщо все складеться з контрактом, то працюватиму я без відпустки, можливо, аж до е, зими, без повноцінної, маю на увазі, відпустки. Довгої такої, щоб дійсно кудись поїхати. Тому рада, що так склалось, в принципі. Відпустка була два тижні, було все супер. І під час відпустки я дуже багато чого знімала, але вирішила не монтувати відео у відпустці, тому що, думаю, нехай буде відпустка, точно відпустка. Також основною причиною, чому не було так довго відео, тому що, на жаль, виникли певні сімейні проблеми, які не так швидко вирішити, і вони в процесі вирішення. В мене не такий піднесений настрій, в мене не так багато енергії було для цього всього, для цього всього маю на увазі, для влогів. Я назнімала купу матеріалу, але мені не хотілося, якщо чесно, його просто монтувати. Мені не хотілося навіть його просто передивлятись на комп'ютері для того, щоб це робити. Я так якось це все відкладала, відкладала, потім забула і вирішила для себе, що навряд чи буде комусь цікаво дивитися, як я там <laughs> умовно з сумним лицем чи без настрою пересаджую квіти, чи там щось готую, якийсь кекс, чи е, за декорування, чи щось таке для затишку взагалі мови не може бути, тому що, е, як зараз модно це говорити, не в ресурсі, не в нас. Справді не дуже хотілося з кимось спілкуватись, говорити, комусь розповідати про це. Взагалі таки підтримувати, знаєте, е, компанійську таку і світську манеру життя. І зараз так само, в принципі. Але оскільки довгий період часу я мала депресію, пов'язану з хворобою безпосередньо, я розумію, що це таке, до чого це приводить, як потім важко і як це неприємно переживати, а вийти з цього ще важче, відповідно. Тому я вирішила продовжувати вести свій влог, не чекатиму, коли будуть лише там щасливі моменти і підгадувати. Так неможливо зробити. Це тоді буде не влог про моє життя, це тоді буде квінтесенція радості, це, по суті, буде просто якась казка. <laughs> Але ж насправді життя різне і трапляються речі, на які ми не можемо повпливати. Єдине, що можна в цій ситуації, це змінити своє ставлення до цих речей чи до цих проблем. Не завжди це так легко і приємно, як це написано в книжках чи говорять коучі. Тим не менш, сподіваюся, що все ж таки будуть якісь цікаві моменти в житті. Якось, наприклад, зараз моє день народження. До речі, якщо вам цікаво, що мені подарували на день народження і хочете, щоб я зробила розпаковку подарунків, а, в принципі, багато подарунків я замовляла сама зі свого вішліста, то напишіть обов'язково про це в коментарях, щоб я відклала відео про роботу подалі і в першу чергу змонтувала огляд на подарунки. Ось так. Це про особисте. І епогеєм цього всього, так би мовити, фінальним, фінальною краплею <laughs> в цій довгій паузі творчій стала також проблема зі здоров'ям, тому що я була в Україні на лікуванні в квітні місяці. Не так, почнемо з того, що я маю хворобу Лайма десь уже, мабуть, півтора року, з моменту, як я її діагностувала. Останній раз я проходила лікування досить таки інтенсивне в Україні. Це був місяць щоденних крапельниць, різних препаратів. Після цього лікування я ще взяла лікування в таблетках з собою сюди, в Швейцарії, ще сорок днів, більше місяця я лікувалась тут в Швейцарії, доліковувала це все. І в ідеальній картинці цього світу я б мала через два тижні після останньої, останнього прийому таблеток здати аналізи і подивитись на результати мого лікування в Україні. На жаль, так співпало, що кінець припав саме на відпустку. Перший тиждень відпустки я була дуже е, радісна, щаслива, в мене не було часу про це думати. Другий тиждень я максимально відганяла ці думки від себе, тому що я вже відчувала, що є певне погіршення в стан, в стані здоров'я. У мене вже почалися е, ті симптоми, які були. Але якщо ти вже знаєш, що можна жити трохи без болю, і потім повертається заново ця вся історія, то е, як-не-як це трохи тебе засмучує. Тому по приїзду з відпустки я здала аналізи. Я очікувала, якщо чесно, що це буде просто, типу, в мене тоді була ремісія, так би мовити, після лікування, а зараз просто пішло загострення. Тому що загалом цю інфекцію, на жаль, не можна вилікувати повністю. Ти стаєш уже хронічним носієм на все життя, просто там є періоди покращення, загострення, ну, залежно від того, звичайно, яка в кого стадія і які в кого симптоми. Я насправді і сердечно сказати відчувала і думала, що в мене просто буде зараз загострення на фоні, можливо, відпустки, зміни клімату, або, не знаю, або просто так, просто так.
Але, здавши аналізи, здавала я, до речі, аналізи тут і підтримувала контакт постійно з українським лікарем, який мене лікував, я була шокована, тому що по аналізам лікар сказав, що в мене сто відсотків нова інфекція. Типу, уявіть собі, за період, коли я приїхала з України, це був травень, я була вдома, я нікуди не виходила, там якісь прогулянки, ще щось. Єдине, що я була два рази на пляжі, в моїх блогах це є. Я постійно обробляла себе спреями і засобами від кліщів. При... Після того, як я поверталася додому, я дивилася, обдивлялася все своє тіло, щоб не було жодного укуса. Я впевнена, що цього не відбулося. Також я не відвідувала ліси. Якщо я навіть йшла десь в магазин, і я знала, що там десь, не знаю, проходитиму через якийсь шматок газону, чи алея буде поряд з газоном, я майже кожен день пшикала своє взуття від, засобами від кліщів, я застерігалась <laughs> максимально сильно. І лікар говорить, що в мене знову ж таки антитіла, і це видно, що це свіжа інфекція, це реакція імунного організму на свіжу інфекцію. Я не знаю, як це назвати, що блискавка вдарила двічі в одне те саме місце, і двічі я отримала зараження, двічі я не бачила типового, досить таки, е, досить таки типових симптомів, або, наприклад, як після укусу кліща в шістдесяти відсотків людей з'являється еритема, це така пляма на шкірі мігруюча, е, різного кольору, така ніби градієнтна пляма. Ну, це досить такі типові, насправді, речі, і, в принципі, коли ти в цьому півтора роки варишся, і паралельно з цим маєш бекграунд, як у мене, наприклад, ветеринарну освіту, звичайно, це не медична, але тим не менш, про цю хворобу я багато чого чула і вивчала в університеті, і заново зараз, коли хворіла, <laughs> поглибила свої знання і поновила. Не знаю, що сказати, я була розгублена, засмучена, знову все е, по-новому. Знову ж ті саме лікування, але я не можу поїхати в Україну на місяць, тому що в мене вже є робота, тому що я можу перебувати в Україні лише один раз на три місяці, тому що ще багато чому, тому що, в принципі, лікування в Україні теж було не таким класним, там є свої нюанси, наприклад, несправжність ліків, про яку я дізналась потім, але це тільки ті ліки, про які я дійсно знаю, що вони були несправжні. Ну, загалом, дуже багато всяких факторів, які вибили мене, знову ж таки, ще більше з колії, підкосили, так би мовити, мій ґрунт іще більше під ногами. І позитивним в цьому всьому за те, що лікар був на зв'язку. Звичайно, я розуміла, що в Швейцарії я не зможу зараз пройти курс внутрішньовенного лікування. По-перше, це досить таки тривале по часу у мене робота. По-друге, це жодним чином не дозволяється, так би мовити, медичною системою, страховою медициною. Була в мене думка, щоб знайти якусь медичну сестру, яка б мене там умовно ставила мені крапельниці вдома, але це розчини, ці розчини треба було б везти з України, і мій стан, і контроль. Ну, загалом ризиків було, ризики були набагато більші, ніж е, потенційний ефект, тому я обрала, так би мовити, із двох зол гірше, це те, що буде все це знову ж таки таблетована терапія. Дуже величезна вдячність сімейному лікарю, який, що є зовсім нетиповим для Швейцарії, допоміг мені здати ці всі, ряд цих всіх аналізів і допоміг мені з таблетками, тому що я чекала, що якщо б лікар мені сімейний відмовив в тих чи інших препаратах, тоді мені просто треба було, щоб тато передавав їх з України, а це ще плюс, ну, мінімум десять, десять днів, два тижні часу. І знову ж таки велике питання, чи справжні ці ліки, чи сертифіковані вони, чи я не просто питиму крейду. Ось так. Лікування почалось з того, що двох препаратів немає в Швейцарії загалом. Вони є діюча речовина, подібна в Німеччині. Для цього мені лікар зробив міжнародний рецепт для Німеччини. В Німеччині мені сказали, що е, типу, швейцарські рецепти теж вони не дуже сильно хочуть обслуговувати. Там не було такого дозування, там один препарат, наприклад, антибіотик взагалі в аптеках його не було, замовляли, аптека замовляла його зі складу, це були вже залишки, тому що він е, вилучається з обігу. Ну, типу, дуже багато <laughs> всяких нюансів, які просто ось ти робиш крок, а в тебе якась е, перешкода. Робиш ще один крок, в тебе знову якась перешкода. Тому весь цей комплекс проблем і неприємностей просто відтерміновував моє відео. В якісь моменти, звичайно, я думала, що все, я взагалі вже не буду більше знімати, тому що не хочу, це дуже енергозатратно, це дуже часозатратно на монтаж. Потім все ж таки переважає думка логічності і адекватності, що, блін, ну це була моя мрія, це була моя мета, я стільки вже зробила для цього всього і зараз на півшляху покидати це все тільки тому, що є якісь певні проблеми, чи трагедії, чи неприємності. Можливо, це прояв якоїсь слабини, і тому мені здається, ні, треба все-таки йти вперед і робити те, що я хотіла. Принаймні спробувати. Тому я вирішила знімати далі. Попереду зараз осінь, моя улюблена пора року. Потім буде ще Різдво, передріздвяний час. Насправді, купа моментів для радості, які потрібно просто підмічати. Сподіваюсь, що мої проблеми не вплинуть на регулярність і якість влогу. Я беру вас з собою в новий розділ свого життя <laughs> під назвою тридцятиріччя. Сподіваюсь, що у вас все добре. І до нових відео.
За сорок хвилин до мого тридцятиріччя, <laughs> чим я займаюсь, на роботу сказали, що треба. десять разів повторили, що в них такі традиції, треба приносити пиріг. Я, чесно сказати, думала купити, але за два дні до мого дня народження був день народження у, типу, дуже, ну, не дуже, ну, на нашому поверсі великого начальника. <laughs> Він замовляв пиріг величезний, я не знаю, десь може більше, ніж цей стіл в пекарні спеціальній. То я думаю, вже окей, щоб я не спекла, на його фоні мої шедеври все рівно будуть менші. Ось, думала купити, але потім пішла в магазин ввечері після роботи, нічого такого не було. А такі звичайні маленькі торти. Думаю, якщо я купуватиму, то треба їх штук десять купувати. Не знаю, скільки там людей, десь людей двадцять, мабуть, на поверсі. Тому такий ось кекс зробила шоколадний, блін, і там всередині сам шоколад, і чомусь мені здається, що він ось трохи підгорів. Але вже як є. І кекси. <laughs> До речі, для кексів в ход пішла присипка з... для пасок. У мене запаси були, які я купувала спеціально, щоб на наступний рік вже в мене тут були заздалегідь формочки і присипка, тому будуть кекси в українському стилі. Ось так. Як його спекти, то ще півбіди, як його тепер транспортувати, у мене така форма, можливо, ще пергаментом вистелю. Не знаю. А між кексами, може, серветок накладу, бо для них є така кришка спеціальна, зараз покажу. Ось, але ж його треба везти. На велосипеді я вже не поїду, треба буде пішки йти, виходити заздалегідь. Але ж треба між ними чимось перекласти. Ось таке.
Ну і для більш позитивного, такого радісного завершення цього відео покажу вам шматочок із вихідних на фермі альпак. Ця поїздка була для мене загадковою, це був сюрприз, я до останнього не знала, куди ми їдемо, і саме тому я, якщо чесно, притупила і не почала знімати спочатку. Ми приїхали на місце локації, я єдине, що знала, що треба було вдягнути і взути зручне взуття таке, щоб можна було не хвилюватись при походах, але що це буде сама ферма альпак, для мене це було загадкою. Це була моя мрія, я писала плани і мрії на в кінці дві тисячі двадцять першого року і на дві тисячі двадцять другий рік. Першим пунктом з моїх мрій це було відвідування саме ферми альпак ще в Україні. Не знаю чому, чомусь я десь побачила, мабуть, в когось, мені так дуже сильно хотілося це відвідати.
І, як ви бачите, більше ніж три роки ця мрія просто відкладалась, чомусь не доходили руки до її реалізації. Але дуже вдячна за цю спонтанну поїздку, за організацію. Це було неймовірно, непередбачувано і дуже хвилююче. Це невелика ферма, її тримає одна сім'я. Знаходиться вона в Німеччині неподалеку від того місця, де ми живемо, тому їхали ми десь приблизно, може, дві години, не пам'ятаю точно скільки. Взагалі, що я дізналася нового за альпаки, це те, що їх існує всього в світі два види. Відрізняються вони е, своєю шерстю. В першого виду шерсть більш тонка, блискуча і має більше завитків, кучерявіша, а інший е, вид має трохи плотнішу шерсть, яка росте дуже чітко під кутом дев'яносто градусів до шкіри, створюючи таким чином певний бар'єр. Взагалі відомо, що альпака – це тварина з родини верблюдів, а саме малих верблюдів. Раніше вони росли на, їхня популяція росла на висоті двох-чотирьох тисяч метрів. Вони дуже невибагливі до харчування, вони звикли до досить таки невеликого асортименту рослин. Також вони дуже класно переносять високу жару, пекучу спеку та морози вночі. Саме тому, за словами власника цієї ферми, якщо їх вирощувати вдома, то для них не потрібно такої повноцінної споруди, для них недостатньо просто звичайнісінького сараю, який захищав би їх там від негоди, від дощу і тому подібних погодних явищ. Також ці тварини є досить дорогими, вважається, що це одна із надприбутковіших інвестицій у тваринництві останніх років. Загалом коштує самка десь приблизно п'ять-сім тисяч євро в Європі, а самці, якщо доведена їхня висока племінна здатність, сто п'ятдесят тисяч євро. Також були випадки, коли продавались за аукціону самці і по більше як п'ятсот тисяч євро. Тому <laughs> ось так. Буду з вами прощатись до наступних випусків. Дякую всім щиро, хто писав, говорив при розмовах, що чекає на нові влоги. Це мене мотивувало, це мене підтримувало. Ось, хто не підписаний, то, будь ласка, підпишіться, обов'язково поставте лайк і до нових зустрічей!